Всім привіт, ви на каналі папірус плей. Сьогодні ми будемо грати в е, FNAF симулятор. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть дзвіночок, щоб пускати відоси. І стріми в майбутньому. І приємного перегляду. Так, все, я трохи повідкривав аніматроніків файних, прикольно. За Фоксі вже файно можна пограти, він взагалі класний аніматрос. Всім все, бери, заварюйте чай і приємного перегляду. Давайте ми якраз за Фоксі пограємо. Гулявся тут гуляв, наскільки я пам'ятаю. Так, прогружається у нас а, аніматронік Фоксі. Нас зразу охранник палить. Морда, морда його нагло. Дай монетку. Блін, та харе мене палити, охранник, блін, ти що, жопу? А ти зараз на цей крил посажу, блін. Ти будеш мати, блін, мене, а? Ти палиш. Все, тепер. Во, зараз е, я просрав, звісно, свій шанс зірковий. Чи! Бляха, я тупанув, зараз він на цю камеру повернеться. Охранник, охранник на ту камеру. Пали, пали. Опа! Всрався!
Arg, you never stood a chance!
Оксана, красава. Оксана ж просто в удар. Так, ще що у нас є? Давайте в другий ФНАФ візьмемо Візард Бонні. У мене є тактика. Дивіться. Це просто професіональна тактика. Аніматронік повертається. І знову охранник нас зразу замічає. Блін, ще й не пропускає. Зараза, мене що жопа така велика. Пролазить. Бляха, та тут о, які ворота, блін, тут машина би проїхала. Я не влізаю, це капець. Так, коротше, в мене є тактика, галактика. Зараз накоплюється наша суперсила. Так, охранник. Охранник нас не має замітити. Ми зараз отако. А то монетка. Так, охранник буде зараз палити на камери. Ми зараз хитрожопи. Жорстко. Опа! Привіт! Дай монетку. А як підібрати монетку? Бля. Нічого не видно, блін, нормально.
Might as well face the fact you were always destined to fail.
Нормально. Вовк на три, то там вообще все тяжко. Там тебе тупо зазивається і охранник. Ні, ні, там. Там жопа. Давайте за мангл. За мангл вообще файно грати можна. Вообще файно аніматрон. Просто там треба акуратно, файно на стелю. Та система в неї трошечки багована.
Так. Е... Та ну в неї суперсила не, немає підписників. Наверх давайте зразу. У нас охранник так не знає. Як ти запалив, ну? Одне око там. Ти, ти зверху взагалі не скриваєшся? Коротше, дивіться. Ми зараз падаємо. Все. Зараз ми йдемо сюди. Зразу проходимо туди і наверх. І він нас не замічає, бо він не дивиться наверх і тим більше він як нас не замітить. Він стане маску. Опа! Салют, охранник. І на голову. Опа! Чисто йому на голову впало.
I wanted to wait until just the right moment to drop in.
Ні, ну Англія це взагалі файний аніматрос. Кстати, там з кошмарами дуже в них прикольно суперсила. Е, кошмар ніби зупиняє, що там робиш з часом. Е, тобто кошмар, кошмарний Фредбер. Бонні. Давайте Бонні. Я не пам'ятаю, що кошмари роблять, але вони щось з часом роблять. Хтось заповільнює, хтось. Хтось зупиняє, хтось взагалі прискорює. Вау. А в них набагато новіша система виглядає. А тепер мені дивіться. Так. Тіме аут. А, ми можемо світло включати, виключати, все таке. Бавитися, включати. Прикольно, реально світло працює. Ти що там бігаєш? Зараз згадаємо. Бонні зупиняє час, ясно. Кошмар. Та, е, начебто та, зупиняє. Зараз це... А як зрозуміти, чи він подивився, чи не подивився? Ясно. Ясно, що нічого не ясно. Ну, це якось... Опа! Файно.
Носили спіймати. Так, ще, ще нам не хватає одної монеточки. Ну, фастокен. Бонні, Фредді, Бонні, Фредді. Давайте за Фредді, блін. Це ж самий головний ведмідь, я перемикати. Ай. Помилка сто сімдесят п'ять метрів. Так, ну, Фредді. Ну він начебто швидше від, від Бонні ходить, чи що. А. А що? Що його супер робить? О, Фоксянич. Здоров. Блін. Ще жопа не пролазить, блін. Так, ну тут коридорчик, блін, дивіться, які манюнькі, блін, які Фредді, блін. Зато, блін. Фредді ледве, блін. Що за фігня? Я не зрозумів. Фредді прискорився, але... Охренеть, блін, жопа твоя, жопа. Сми... Смислі, смислі, смислі. В смислі, я, я пройти не можу. Жопа стране. Тут жопа стране, пацани, я не го... Фредді, блін, треба мало, треба менше піци хавати, блін, ти шо, блін, ти на роботі чи де? Ну, від... ну ви ж ведмежа жопа, від'їла собі ж... жопу таку, що, блін, ледве попадаю в офіс охрані. Салям алейкум, братан. Я тут постою, окей?
I bet you didn't expect me to show up, did you now?
Красава, братуха. Фазбер в ударі. Так. Четвертий. А тут ще скільки. Ну, давайте купим, купим раз таки. Фантайм. Блін, а от я тут трошечки не пам'ятаю. А, ні, тут взагалі треба купувати. Фантайм Фредді дуже прикольний. Ну, добре. А хотів би. А Фоксянича, блін. Ні, блін, такі. Ммм, ото балерина. Шоу далі. Стоп. Я що вже коло офісу охрані? А коробці я бачу ті. Та йо-моє, ну що ти будеш? Так, що? Щоб згадати. Ну, мені здається, це все один Фоксі.
Давай, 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 покрутись.
I'm sorry, but there is never enough room on this stage for both of us.
Не, непогано, непогано, файно, файно. Ну, забагато. Точно! Точно, я ще купував Джеку Бонні. Я Джеку Бонні купував, так? Чи Джеку Фоксі, блін. Так, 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 де вони? Hello. Та, Джеку Бонні купував. Він, звісно, повільний, але там є ничка файна, там є таке одне містечко, як можна обійти цей офіс і хитрожопити і завалити охранника як два пальця лоса. Ну що, готуйся. Готуй свої штани, охранник. Вони зараз будуть всі в шоколаді. Мені от, от це от, оця піцерія дуже подобається. А тако взяв, обійшов, тако хитрожопу, блін. І ніхто не знає, що ти, де ти є, все таке. Це, наскільки знаю, оглушує чи ламає систему дверей. Ну йо-моє, я пройти не можу. Ну палить він. Охранник, блін, харе палити мене, ну ти що? Він знає мою тактику, чи що? Ні, ну блін, яке воно розумне. Реально він знає, він тупо палить тільки. Чи я... Чи то я такий вже? Ні, прийшов, прийшов. Все good. Джамп. А, ні, jump. Так, він зараз палить. Зараз тако, я тихенько. Опа, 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 ча. Граємо рок тяжкий, а? Охранничку. Ну що ти там ще дивишся? Там ще ні. Красава, Джек Бонні. Якось мало заробили. Треба поширити. Фоксянич у нас був, так? А Фоксянич з горячим пердаком не був, точно. Гріх Фоксянича без гарячого пердака. І не забути позбирати фасад. Зараз. Система, помилка, ну. Так. Тут можна просто. Ні, тут нічого нема. Фастокен, фастокен. Здорово, пацани. Я тут підберу вас фастокен. О, чотирнадцять, нема. Тут начебто якісь звуки якісь були, ні? Добре. Давайте трохи традиції поламаємо. Оп, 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 оп.
Зараз. Він палить.
Guard! I'm not just.
От. Оце.
Arr, so much more spacious in here. I may stay a while.
Оце треба було глянути. Що може бути краще горящого пердящого Фоксі? Та й нічого. Так, тут у нас є кошмарний Фредді. Давайте його. Так, якщо Бонні у нас зупиняє час, то кошмарний Фредбер має заповільнювати. Кстати, чому кошмарного Фоксі нема? Ну, ще теж файт. Але, блін, він, ну, звісно, що може. В цьому ховатися. Ага, він перемотує назад час. Ну, ця очійка нам не дуже допоможе, ця одинка. Та Фредбер вообще може ходити куди захоче. Направо і наліво. Він по всіх боках ходить. двадцять вісім фастфудів. Хоча, якщо ця штука робить на пацана. Пацан! Можна я присяду?
Let's see how many times you can be pulled apart.
Красава вообще. Ні, я вообще думав, що він перемотує, типа, назад, і пацан, типа, вертається назад, чи він назад повертається. Чи... А він прискорює, виходить. Нормально. п'ятдесят ра- а, плюштрап. А що робить плюш? Ні, блін. А, ні, в- за плюштрапа там вообще м, геморройна робота, пацани. Можна Чіку включити зараз. Подивимося, що Чіка може. Стоп. Чіка не працює? Тоді давайте Боняшу візьмемо. Помилка сто сімдесят п'ять. Ні, ну як все файно. Та й... Може, мені здавалося, що Бонні повільний якийсь? Я не знаю. Не так як Фредді ходить. Ну, звісно, не так як Фоксі пішов. Він ма... е, в нього суперсила, що він може кнопку ламати. дванадцять сюди. Блін, е, не з цієї сторони Бонні ходить. Так. Чіка з Фредді ходять по лівій стороні, а Бонні і Фоксі по правій. Так, давай крутись. Я його чесно не можу. Чого?
Крутись, крутись, не співайся. Стоп. Жопа не пролазить. Це проблема. Коли жопа велика. Блін, реально не пролажу. Блін, походу не прийдеться не по традиції це робити. Через... Фредді, нічого... Я що, вийти не можу? Я що, застряг в цьому коридорі сам? Та йому. Охранник, блін, харе палити мене. О, все. Прийдеться по лівій. По лівій тільки герої ходять. А чим я не герой? Я супергерой. Так, давай. Давай, давай, давай. Охранник, пали. Добре, що він вікно не дивиться. Давай, давай. Давай, втикай в камеру. Та йо-моє, я йому ж двері, двері поламав. Охранник, ти вже борзий. Блін, я не знаю, я тупо стряну там. Я не ходим пролізти. Хм. Я трошки охранник. Можна нажати на низ Фредді? Давай. Не пали мене. Я не можу пролізти, хоча тут нічого мені не давали. Що за фігня? І охранник не палить мене. Та йобаний шашлик. Ай, це буде довго. За Бонні я взагалі не годен, блін. Нічого зробити. Може, я там прискорюсь. Ну я чую, що двері щось зламає. Давай, дай пройти. Блін, чотири. чотири години, блін, ну час швидко. А коли я грав ФНАФ, то він мене так не летів, коли я виживав. Тихо, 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 тихо. Жопа. Блін, він постійно на цю камеру дивиться. Охранник, ти, ти не здурі... Ти не наглієш, блін? Фоксі, ну блін, ну стань допоможи мені, братан, по-братськи. М, При все самому. Блін, постійно він, на- він дивиться на мене тільки. Блін, на мене дивиться і все.
Поламав. Я можу і камеру ламати, походу. Це був мій шанс, але я... Блін, я походу не встигну, все, охранник біжить. Та, охранник біжить. Він, блін, хитрий. Як? Як? Як ти, ти взагалі в лів, в ліву сторону дивився, охранник, блін, ти... Тебе що, ж... Ж, жопи очі, що, блін? Ти... Я, я не розумію. Я, я так ще довго, блін, охранника не ловив. Ламай нафіг все, що в нього є. Блін, зараз. В нього енергії купа ще. В нього енергія тратиться. Він виживе, блін, п'ять, сім, ні, я вже не дос. Охранник, щасливо, ти жопа. Ні, забойні це вообще, блін, не годи. Йоу, лос. Чорт подери того охранника, блін. Ну зараза, воно пали на всі камери дивиться, просто одночасно. Думаю, на цьому будемо закінчувати. Так ролик получився нормальний. Всім удачі, хорошого настрою і покенара. До наступної зустрічі.